Пункт 1. Не став себе вище інших людей. Не думай, що ти самий, самий умний, самий сильний, самий-самий, що ти все знаєш, а ти так, а ти то, а вони біля тебе ніхто, а ти з ними не будеш спілкуватися, тому що вони такі, а ти такий, у тебе батьки багаті, а в них ні. Не став себе вище інших людей. Якщо ти будеш ставити себе вище інших людей, ти побачиш, як будуть до тебе відноситись. І потім, в майбутньому, якщо це адекватні люди, якщо вони себе поважають, вони з тобою спілкуватися не будуть. І вийде так, що всі, хто з тобою буде спілкуватись, це ось такі якісь тюфіки, яким пофіг, як до них ставляться. Тому що ти будеш казати, що ти сильніший, ти умніший, ти ще щось там, туди-сюди. І цим людям буде байдуже, тому що ну їм пофіг на себе, їм пофіг то, що з них думають, їм пофіг взагалі, хто вони такі. Ти будеш з такими людьми спілкуватись і потім будеш думати, а чого в мене таке оточення, а чого в мене оточення тупо якихось алкашів, ну хоча да, я самий між ними, я самий-самий, тому не зазнавайся і не думай, що ти самий-самий, що ти вище інших людей. Пункт 2. Почни жити за планом. Я тобі не кажу щас план вставати в 6 годин, пити стакан холодної води. Склади свій план, склади план, як ти хочеш жити. Точніше, склади план, як би ти хотів жити, якби у тебе було те, що ти хотів. От тебе є там, не знаю, мільйон баксів. Ти кажеш, ой, ось коли в мене буде мільйон баксів, я буду жити так-то так. Ми щось не взяли те, що Мальдіви там, Бугаті, там, дівки, клуби, оце все. Не в тому випадку. От ти знаєш, що у тебе мільйон баксів. І якщо в тебе є голова на плечах, ти знаєш, що ти повинен ці якось їх інвестувати, щоб їх було більше, а не тупо бам-бам-бам, на клуби все слити і до побачення, до побачення. Ні. Ти не повинен так бути. Якщо тобі голова на плечах, ти будеш знати, ага, значить повинен вставати 6-7 годин для того, щоб созвонитись там, пошукати якісь нові ідеї, пошукати якусь компанію, куди я можу вложитись. І так само починай вже, так само склади план. Типа в тебе вже є цей мільйон баксів, і що ти повинен? І шукай, шукай ці компанії, дивись за ними, ізучай, вивчай, ага. А якби в мене було там мільйон баксів, якби я вложив там 500 штук, то от за скільки там, за 25 місяців, скільки би не було. І считай це, считай, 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 считай. І я тобі обіцяю, ти коли дізнаєшся, ти коли знайдеш оцю, ти поймеш, що ось, якби в мене були ці бабки, я б щас їх вклав, і за стільки-то місяців я би мав такі-то кошти, у мене було б X2, X5. І це тебе заставить діяти. Це тебе заставить іти, займатися любим, тягати ящики, бам-бам, пофіг, не сидіти, не сидіти, вивчати щось, якось онлайн шукати спосіб, як підняти лаве, щоб дійти до цього цілі, щоб вложити ці кошти в цю компанію, щоб потім в тебе був X5. Це тебе заставить не сидіти на місці. Тому пункт 2 – це Склади собі план, такий план, якби в тебе був уже мільйон баксів, як би ти поступив і який би був в тебе план дня. Наступний пункт – не бійся міняти, не бійся міняти, не бійся оточення, не бійся йти в щось нове, дивіться. Як ми живемо, нам 15, мені 15, хай буде там, я там, ну, училище, чекаю, 15 в училище ходять, по-моєму, 15 вже ходять, да, 15 в училище вже йдуть, ні, чи ні? Неважливо, 15, 16, ви йдете в училище, там нова компанія, нові люди, ви там починаєте з ними спілкуватись, ну ви бачите, що це не те. Ну ви більше ні з ким не спілкуєтесь, тому що ви там одні хлопці. Одні, ну з дівчатами що ви будете спілкуватися, з дівчатами, що? Що? За що? Ну, я теж не можу поняти. І ви бачите, яке там оточення. Шмалюги, гулянки, давайте поб'ємося, давай щось підемо в магазин, щось потягнемо. І ви боїтесь почати мінятись, боїтесь сказати цій компанії, що я пас, пацани, та ні, я піду додому, туди-сюди, та я не хочу. Ви боїтесь, тому що вас засміють, вас почнуть там хейтити, фу, тюбік, фу, йди, боже. Можливо, до вас почнуть ставитись погано, щось там лізти до вас, щось там, та ти слабак, то, та ти боягуз. Не ведіться на це, неважливо. Но, якщо діло доходить до фізичної, то, що до вас підходять, починають вас толкати, не мовчіть. Якщо ви будете мовчати, я вам обіцяю, це буде в майбутньому і так далі. Вони побачать, що у вас защити ноль, ви стоїте, ви дивитесь в підлогу, з вас сміються, а значить ця людина, яка ось це попускає, обзиває, вона підіймається в очах інших таких же тупих людей, які думають, да, це класно, да, це класно. Ну навіть якщо ви знаєте, що він сильніший і ви дістанете, но якщо ви почнете захищатись, почнете відповідь толкати, почнете сказати давай, якщо полізе, почнете з ним битись, а не будете все, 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 все. Я вам обіцяю, навіть якщо він нас поб'є, він вже буде мати в голові, що ага, до нього не буду лізти, тому що він буде захищатись, він буде битись зі мною. Я цього не хочу. І він буде шукати інших, слабших, які так само, як ви були, будуть стояти, мовчати, плакати, і він буде за них насміхатись. Но до вас він вже не підійде, бо він побачить, що ви готові захищатись. Наступний пункт – це відстоюйте свою думку. Дивіться, у нас є там, не знаю, батько, який там все життя на заводі. І в нього думка така: так, ну я вже все життя на заводі, я там уже начальник ЦК, у мене є то, ну, сина ще сюди, синочка сюди, і все буде, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, за год так 10-15 будем, купимо собі там машину, і все. І він вам каже, ти будеш зі мною на заводі, тому що твій батько був на заводі, мій батько був на заводі, і ти будеш на заводі. Не бійтесь.
Відстоювати свої думки, своє я. Ви повинні сказати: ні, батьку, мені не подобається, я не буду на заводі, я хочу вивчати монтаж, я хочу монтувати відео. Понятно, що це буде. О, ти що, боже, ой, боже, чим, що ти хочеш? Ні. Понятно, що це так буде. На жаль, великий відсоток таких батьків у нас. На жаль, дуже великий відсоток таких батьків, які не думають за своїх дітей. Тоді що вони думають за своїх дітей те, що вони хочуть. А те, що діти хочуть, вони їх не питають. Ось, я був на заводі, ти будеш на заводі. Я начальник цеха, і ти станеш начальником цеха. Все буде, синочку, що. Вибачаюсь, машини їздять, я біля вікна, щоб освітлення було хоч якесь. Тому що обично, ви знаєте, на відосах в мене таке освітлення, що. Тому ось, цей пункт за те, що ви повинні відстояти своє я, свої думки. Неважливо, батьки це, вчитель і ще щось там. В нас посміхається, вам кажуть, що ні, не так повинно бути. Ви повинні сказати, буде так, як я хочу. Я хочу піти ось туди, я піду. Я хочу вивчати монтування і буду вивчати монтування. Відстоюйте свої думки і своє я. І останній пункт, п'ятий, якщо ви додивились, напишіть слово пункт, щоб я знав, що ви додивились. І це пункт, він банальний, але він один з головного. Це не здавайтесь. Все. Не здавайтесь, що б не сталося, як би вам важко не було. Ви почали вивчати монтування. Ви зайшли, ви дивитесь, стільки слів, стільки кнопок, ви вже там починаєте, у вас нічого не виходить. Не здавайтесь. Ви почали ходити в зал, ви бачите, що вага стоїть, то стоїть, у вас не виходить, ви не можете підняти вагу, у вас не виходить так, у вас то, ви не можете ніяк не качатись. Не здавайтесь. Ви почали вивчати мову, вивчити, вам дуже важко йде вивчення мови, ну дуже важко, максимально. Ви сідаєте, ви не хочете, ви так не хочете. У вас мозок думає, боже, вивчати нові слова, ні, не буду. Не здавайтесь. Що б не сталося, ніколи не здавайтесь. Пункт 5, він банальний, але він головний. Тому що якщо у вас не буде пункта 5, останні пункти не так важливі. Не так важливі, як цей п'ятий. Тому не здаватись – це саме важливо. Що б ви не почали, ніколи не здавайтесь. З вами був як я. З вами був, як завжди, я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте доб'ємо вже 500 підписників. <laughs> Оце я сказав 500 підписників. У мене зараз там 200, 200 з чимось, 270 чи 280 чи 250, надо буде подивитися, кстати. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, тому що тут ми міняємо своє життя. Йоу.